Вітаю, друзі! У цьому відео я покажу, як запікаю в духовці морського окуня. Для цього мені потрібен лимон, вершкове масло, цибуля, кріп, сіль та чорний перець і гранульований часник. Спочатку на філе риби я роблю невеличкі надрізи. Перекладаю на жаровню з пергаментом, підсолюю, перчу та посипаю гранульованим часником. На кожне філе викладаю кільця цибулі, також кладу гілочку кропу, по шматочку вершкового масла, а також скибочки лимона. Таким чином філе виходить дуже запашним і соковитим. Я печу його в духовці протягом двадцяти або п'ятнадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Подаю таке філе зазвичай із картопляним пюре та розтопленим вершковим маслом і зеленим вареним горошком. Підтримайте це відео вподобайкою та не забудьте підписатись на мій канал, аби не пропустити більше смачних рецептів.